Щодо місця буріння, коли ми буримо фільтрову свердловину, а також граніт, скалу, тверду породу, в будь-якому випадку буде грязно. Дивіться, ми буримо зараз фільтрову свердловину малогабаритною технікою. Ґрунт, який ми копаємо технічну яму, ось він е, тут на території. Далі вибурюємо породи, які у вас знаходяться. Нам зробити треба е, отвір землі. Породи, які ми вибурюємо, відкидаємо. Відповідно, вони мокрі, грязні і так далі і тому подібне. Це брудна робота. Коли е, кажуть, що приїхали, насмітили і поїхали, це не робота в піджаках і в галстуках. Я звертаю на це вашу увагу. В будь-якому випадку у вас буде брудно на території. Тому коли робити свердловину? Звісно, робити коли, коли е, територія не облаштована. В більшості випадків тоді немає проблем з прибиранням і так далі і тому подібне. Якщо у вас повністю закладена бруківка, прибрана, озеленення і так далі, буде отакий бруд, грязь. Звертайтеся, Київська, Вінницька, Житомирська, Черкаська, Кіровоградська, контакти в профілі.